І зараз з нами на прямому зв'язку з Парижа Михайло Шалагін, головний тренер команди України зі скелелазіння. Власне, цей вид спорту вперше внесли на Олімпійські ігри ще в дві тисячі двадцятому, і зараз наша команда у Парижі бере у цих змаганнях участь. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня вам.
Пане Михайло, наскільки я от, е, знаю, ви завжди мріяли виступити на Олімпійських іграх. І ось ви там, але, власне, як е, в ролі тренера. Чи можна сказати, що все-таки ваша мрія здійснилася?
Я так думаю, можна так сказати, коли я ще змагався в ті часи, не було ще олімпійської програми у нас, у нас була не олімпійська програма. А коли ми потрапили у двадцятому році на Олімпіаду, це з'явилась змога потрапити туди, я вже виконував обов'язки тренера, і зараз я думаю, що да, мрія здійснилась. Я вже тренера, правда, але все одно.
Ну, от, власне, як ви щойно сказали, що от скелелазний спорт став олімпійським видом тільки в двадцятому році у Токіо. Цьогоріч Україна вже вдруге, я правильно розумію, бере участь чи вперше тільки?
А, насправді, насправді вперше на першу Олімпіаду, на жаль, ми не, ми, ми не потрапили. А от зараз вперше для нас це історичний момент, для нашого виду спорту, для розвитку. Ми зараз будемо представляти Україну на цих Олімпійських іграх в Парижі.
А, на...
А, в нас є дві ліцензії. А, це Женя Казбекова і Ткач Ярослав.
а розкажіть, будь ласка, наскільки взагалі розвинений цей вид спорту в Україні і, можливо, володієте інформацією, яке місце загалом посідає Україна от у скелелазанні у світовому рейтингу?
А, скалолазіння досі молодий вид спорту, і насправді скалолазінням займаються всі завжди, починаючи з дитинства, всі ми кудись лізли, бігали, пригали, а головне, що лізли. І це стало видом спорту, і воно почало дуже швидко розвиватися, і сучасний світ просто, ну, всі лазять. Це сучасний фітнес, і має можливість представляти цей спорт. Наш рейтинг дуже високий в скалолазінні на швидкість. В часи, коли був неолімпійський вид спорту наш, то ми мали високі нагороди на швидкість і на трудність. То зараз ми маємо теж високі нагороди. Завдяки цьому ми і попали на Олімпійські ігри, взявши олімпійські ліцензії. Дуже швидко розвивається, тому що зараз сучасний фітнес потребує все нових і нових дисциплін, і скалолазіння один із них, де розвивається все тіло, координація, швидкість, спритність, там повністю все працює. І дітки, які або дорослі, які потрапляють на стінки, вони відчувають себе як е, можуть піднятися на гору а, завдяки своєму тілу, і це вражає, і це вдосконалює тіло, допомагає розвиватися.
Ви вже вкотре говорите про отримання ліцензії, про те, що от виграли ліцензію. Що це таке? Що це означає? Як її треба отримати? Розкажіть детальніше, будь ласка.
Щоб поїхати на Олімпійські ігри, треба взяти спеціальний квиток, ліцензія називається. Тобто не можуть всі атлети туди поїхати, тому що в кожній дисципліні більше там сотні атлетів. Даються найкраще за рейтингом і за змаганням. Перше відбіркове змагання – це був чемпіонат світу, де відбирались перші три місця. Потім були континентальні чемпіонати, де відбирались тільки перше місце. Ми були дуже близькі. Ільчишин Григорій з Одеси був третім, ну, буквально два кроки йому не вистачило до першого місця. І цього року були два змагання в Шанхаї, в Будапешті, де розігрувалось п'ять ліцензій на швидкість і десять ліцензій на двоборство, це трудність болдер. А наша
Однією з от найактуальніших проблем для України є руйнування інфраструктури, спортивної інфраструктури. А чи є у нас тренувальні бази для вашого спорту? І де взагалі готували атлетів?
На жаль, у нас не дуже розвинута інфраструктура, тому що молодий вид спорту, вона розвивається, і під час війни є зали, які приймають відвідувачів, і наші спортсмени тренуються і в тих залах, і на скелях, і за кордоном. Структура постійно розвивається, інфраструктура розвивається. Ну, більш сучасне все лазіння відбувається за межами країни, і ми постійно там відвідуємо тренувальні збори для того, щоб мати конкурентний такий рівень, змагальний рівень. А, ну, наші атлети повертаються і вдома теж тренуються. Є бази, є, вони є, їх не так багато, але їх стає більше з кожним роком.
Дякую вам дуже, пане Михайло, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. І вам, і нашим атлетам всім бажаємо успіхів, перемоги, як то кажуть, не бажають перед змаганнями. Тому бажаємо успіхів, тримаємо кулаки за всіх і впевнені, що наші спортсмени покажуть себе достойно на цих змаганнях.
Так, так.
Дякуємо вам дуже. Гарного вечора.
Дякую, дякую вам. Дякую. До побачення.
Нагадаю, це був Михайло Шалагін, головний тренер команди України зі скелелазіння.